Чи можна оформити заповіт на декількох людей? Так, заповіт можна оформити на будь-яку кількість людей, якщо у вас є багато майна, навіть якщо у вас є одна квартира, ви можете заповідати її в різних частинах, наприклад, в квартирі вказати, що там 1/10 цій людині, там 1/3 цій людині. Ну, головне, щоб всі частки разом складали 100%. Можете одну квартиру написати в заповіті одному родичу, якісь залишки на банківських рахунках іншому, там машину чи присадибну ділянку там третій людині. Тобто ви можете розписувати в будь-якій пропорції будь-яке майно, будь-якій кількості людей, будь-яким юридичним та фізичним особам можете заповідати майно, яке у вас є. Більш того, можна формулювати свою волю таким чином, що я заповідаю квартиру або там цю квартиру, це майно, цей депозит і цю машину цій людині, все інше майно я заповідаю цій людині. Мама раптово пішла в життя. Дивіться, я от хочу, щоб кожен з вас для себе це побачив, що раптово пішла життя, на жаль, це теж згідно статистики, яка є в Україні, що близько там 55% людей йдуть в життя через серцево-судинну систему. Тобто це інсульти, інфаркти, які зазвичай трапляються раптово. І тому, якщо ми кажемо про заповіт, то укладати його треба не тоді, коли прийшов час. Укладати його треба зараз, якщо ви хочете щось змінити. Якщо вас влаштовує згідно закону розподілення майна, вважайте, що ви оформили вже цей заповіт, просто не укладаючи нічого. Який випадок із вашої практики був найбільш пам'ятним чи складним? Один із пенсіонерів уклав, ну це скоріше, що пенсіонери, вони ж теж люди, і вони також можуть робити якісь дії, які не пов'язані з законодавством і його виконанням. Уклав 12 заповітів, квартиру не приватизував, і потім всі ці люди через суди доводили, хто в них перший. Чий заповіт укладався тоді, коли ще пенсіонер розумів свої дії, і коли вони там це все обговорювали, <laughs> потім ще намагалися з'ясувати, хто з них все ж таки буде мати право якимось чином доводити, що квартира все ж таки має бути приватизована.